Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих.
День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки.
Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг.
Щоб у ранки теплі й холодні не йшли шокуватись хрести, щоб не плакали душі холодні, свічку пам'яті.
Мільйони їх, мов колосків на ниві, було й нема, було й нема. Що сталося з народом українським у ті смертельні сталінські жнива?
Чия рука крутила люті жона, голодну смерть хто сіяв між людьми, чиє обличчя мала напасть чорна, чия ненависть.
Тих, що голодом убиті, навіки стали пам'яттю і болем, пшеничним білим хлібом, чорним житом і просто полем українським.
Голодомору сльози і могили, і перед ними ми в боргу завжди, за тих, що крихти хліба не доїли і не допили чистої води. Земля як цвіт, земля як страх, земля як морг, Голодомор, Голодомор, Голодомор. Ще душі є порожні, як руїни, які в житті не дихали добром, що віддали в офіру Україну, і як раба страждальний мій народ. Але зернина, що у полі скресла, надією і вірою зросла, і Україна як народ воскресла, і наша віща доля ожила. Ісус Христос у заповітну пору зніс на Голгофу непокорний хрест, та не погасне біль Голодомору, і свята наша пам'ять не помре.
Чорне горе, чорне море, на селі панує голод. Нема хліба, бараболі, нема каші, ні фасолі. Мамо, хліба, просять діти, ми не можемо ходити. Вже опухли ноги, руки, за що терпим тяжку муку? У селі ніде не звуку, лиш нестерпний запах трупу. В кожній хаті лежать мертві, діти голі, обдерті, померла мама, помер тато. Боже, скарай цього ката, до останньої зернини відібрав у родини. Ні від кого допомоги, вкриті трупами дороги, не зробили їм могили, вічну пам'ять не спомянули, не поставили хрести, буйно трави поросли.
Все таємне стає колись явним, як би вже й куди не ховав. Тую істину знають спрадавна архіваріуси всіх держав. Та й як заховати той голод? Не поміститься в жодний архів. Він тече через страдницький жолоб, і ні дна в нього, ні берегів. Та й як заглушити той стогін? Його вперше почув цілий світ. Ні зрівняння і ні аналогій, втаємничений весь небозвід. Ні забути ні болю, ні гніву, чоловіче, собі помолись. То таємні посли і архіви час уже проявляє колись.
Свічка пам'яті, пам'яті жертв Голодомору. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалав нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки, без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями роки-роки. Скорбних душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуємо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб у ранку і теплій, і холодній не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'яті свою захисти.
Чому сумує, плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповість кличе він, про що сьогодні нагадає? Тривожний спогад лунає, свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас, вони із докором казали.
їх мільйони у німих церквах. Стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Хто розповість за ту біду, що голодом людей морили, що Україні убили гордість, пісню, силу? Не стануть свідками з могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом Стає історія з пітьми, все мабуть фактів пам'ятає, і хоче, щоб собору миру той заповіт від мертвих має. І в небі зорі долю життя, щоб не забулось, не забуло, бо там, де пам'ять та мовчить, там щастя є.
Пам'яті жертв Голодомору. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи печалі запалив нашу пам'ять. Свічки — це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети ріки. Стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічею зорею день минулий, згадаємо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Голод, хоч би світало, мама, хліба, підвівся батько. Замовчи, коло вогню, вогонь збили, голодні втікачі, і дим їм очі виїдає, мороз проходить аж в кістки, а за вогоном крик і вогонь, торгівлі і свистки. В лахмітті, в скорбі, у болячках і зігнулась мати, щоб дитя укутала та все. Спати не життя. Прийшли сюди, а голод з нами, нема людей поміж людей. Ти чув? Недавно
Криваво чолу подай.
Божевільна! Мовчи, мовчи! До чого це? Схопилась мати, закричала.
Голодомору сльози й могили, і перед ними ми в боргу завжди. За тих, що крихти хліба не доїли і не допили чистої води. Земля як цвіт, земля як страх, земля як морг. Голодомор, Голодомор, Голодомор. Ще душі є порожні, як руїни, які в житті не дихали добром, і віддали в офіру Україну, і як раба страждальний мій народ.
Не вмер, ще промінь в оці грає. Четвер мені пішов, 10-й рік. Хіба в такому віці помирають? Ви тільки поверніть мене на
Вишеньки, в колиску ясночолу. Я чую запах квітів, я не вмер, а небо стрімко падає додолу. Тримайте хтось, хоча б за коси вверх.
Куди ж ви, люди, людоньки, куди? Попередь ласка, ти чи хоч з печі дим? В клітинці кожен озеро води. А я ще
Голодомору, тож вічна.